Всім привіт! Сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область. Сьогодні я вам хочу показати перше плодоношення, перша дегустація цитрусу Танжело Орландо. Ну, тому що перше плодоношення я взагалі не розуміла, коли його там треба зривати, але він скинув два плоди. Ось я вам покажу. Скинув він два плоди і, ну, сам вирішив за мене, як все буває весь час. Взагалі спочатку думала, що це якась апельсинка, ну, коли на етикетку не звертала уваги. Ось, а скинув, може, тому що все-таки для такої малої рослини шість плодів – це багато, враховуючи, що це перше плодоношення, але він дуже врожайний. Бачите, він скільки зав'язав, і, ну, зав'язів було багато, але ж все ж таки він залишив шість плодів. Бачите, які. Практично всі одного розміру. Дуже мені схоже на апельсинку. Немає шийки. От, наприклад, в мене Танжело Мапо, досить доросла рослина. Перше плодоношення він е, зав'язав і виносив, е, був єдиний величезний плід, він був з шийкою. А на наступний рік отакі схожі були плоди, але такі трошки більш плескаті. Шийки вже не було. Ось так вони вводять в оману ці цитруси, буває. Танжело Орландо – це гібрид між грейпфрутом Дункан і мандарином Денсі. І, звісно, всі гібриди, в яких приймає участь грейпфрут Дункан, який вважається досить холодостійким, навіть морозостійким, цей гібрид Орландо вважається теж досить холодостійкий і, може, навіть і морозостійкий. Я не перевіряла, не знаю. Ось нічого не можу сказати про це, бо заносила, заносила я рослини всі разом до теплиць, він не стояв у мене на морозі. <laughs> Ось тому я не перевіряла, але почуває себе досить непогано. І зараз зважимо, спробуємо, мені самої цікаво, що воно таке. Бо ще повернусь, наприклад, до Танжело Мапо, там грейпфрутні нотки відчуваються досить добре.
Тобто там, що до чого, там, наприклад, ще хто там приймав участь у цьому гібриді, але особисто грейпфрутність оця, вона відчувається. Не знаю, що буде тут. Колір, бачите, який помаранчевий. Досить шкірочка гладенька. Запах. Да ні, він запах має, ото, він тільки схожий на апельсин, а запах в нього зовсім не апельсиновий. Ну, зараз розріжемо. Спочатку, ні, спочатку зважимо. Спочатку зважимо. Ось більшенька. сто тринадцять грамів і менша. Хоча мені вісімдесят чотири. Хоча мені здається, що м, маленький тільки отакий один плід. Вони переважно всі отакі однакові. Оцей один маленький. Так що вони відпали. Ну, будемо вважати, що вони дозрілі. Я поки що решту знімати не буду. Хай висять. Може, якась там ще така буде смакова така нотка цікава з'явиться. Ну, побачимо. Так, зважили. Зараз розріжу і поділюсь своїм враженням. Так, ну що, дуже-дуже соковитий. Перше моє таке спостереження. Дуже соковитий. Кислуватий. Але ви знаєте, грейпфрутність не відчувається. Що приємно, що кісточок, ну, трошки там є, пару штучок буквально, але небагато. Ні, грейпфрутність зовсім не відчувається. Зараз шкірку треба спробувати. Де і шкірка? Шкірка гіркувата. Так. Я б не сказала, що хотілося б мені її з'їсти. М-м, м'якоть. Кислуватий мандарин, отак я скажу. Грейпфрутності мені не відчувається. Дуже соковитий. Дуже.
Перегородки, так, я б сказала, не жорсткі, але не можна так назвати, що вони, вони з м'якоттю однорідні. Ні. Трохи зовсім відчуваються, але соковитість дуже-дуже сильна. Аромат все ж таки, ви знаєте, не грейпфрутний і такий, блін, аромат дуже чудовий, дуже, дуже не схожий. Я б сказала, ні на що не схожий. Щось таке середнє між апельсином, мандарином. Але дуже прикольний. Аромат дуже прикольний. Е, його кислуватість, думаю, що вирішила його долю. Не, не для мене цей цитрус. Не знаю, якщо визріють е, нормально решта плодів, які висять на ньому, може, кислуватість ця стане менше. Ще спробую, щоб уже якось оприділитись. Дуже соковитий. Я думаю, що подобається. У мене є у родині такі дві людини, <laughs> які таке люблять. Я не дуже. Хоча він соковитий, приємний, ароматний. Але я люблю солодкі цитруси. Не так, що, знаєте, солодкий з кислинкою. Ні, мені треба, щоб був солодкий. Тому це суб'єктивна моя думка. Весь час наголошую, що я люблю солодкі цитруси, тому, звісно, перевагу можна віддати йому, тому що він дуже соковитий, дуже, дуже такий свіжий і дуже приємний має аромат, просто кислуватий. Хто любить цитруси з кислинкою, такою досить конкретною, тому він сподобається однозначно.
Він добре підійде для теплиць, враховуючи його холодостійкість підвищену, він підійде для теплиць, які не дуже сильно опалюються. Там, де температура весь час така маленький плюс, або іноді буває і невеликий мінус. От всі такі гібриди, там, де присутній грейпфрут Дункан, вони будуть вас добре зимувати, мені так здається. Ну, ще показую вам ну, запах. Не розумію, на що він схожий. Все ж таки якесь таке апельсинове, але не просте. Ну, не знаю. Може, хтось ще, ем, в кого вже було плодоношення цього танжело, може, підкаже мені, як йому здалося, що це за аромат і що це за смак. Але такий, я ж кажу, що щось таке середнє між апельсином і мандарином, і грейпфрутності немає. Ніяк воно не відчувається. Так що, сподіваюсь, що я вам якось так більш-менш донесла інформацію. Єдине, що я можу пообіцяти, що коли в мене дозріють решта оцих плодів, що висять, я в якомусь огляді або якось окремо я вам е, розкажу, змінився смак чи не змінився. Може, стане солодше. Єдине, ну, щоб ви мене, <laughs> щоб ви мене вірно розуміли, він не критично кислий, такий, знаєте, кисляк, що аж прям ва. Просто кислуватий. Мандарини ж такі є кислуваті, і людям подобаються. Наприклад, я ж кажу, в мене от мама, вона не любить солодке, вона любить, щоб кислинка була. Тому я думаю, що в мене у родині знайдуться люди, які з задоволенням ці танжело з'їдять. Так що ось такий симпатичний, врожайний, холодостойкий. Ну і як вийшло в мене, то і невибагливий досить до умов. Щоб я так з ним нянькалася якось, ні. Там як, якось теж він... Є в мене деякі такі цитруси, які так собі зав'язало, то не звертала уваги, потім дивишся, блін, стільки плодів, така рослина невелика. Щеплений він на, не пам'ятаю, сказала чи ні, щеплений він на помело.
Вік йому десь приблизно щось до трьох років, не більше. Так що ось такий прикольний танжело, <laughs> який я спочатку сплутала з апельсином, бо дуже схожий. Так що, якщо вам якось було більш-менш зрозуміло, так як я вам донесла характеристику цього цитрусу, то робіть висновки, треба він вам чи ні. На все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока!